Ну, це мої знаряддя праці були. Оцей фотоапарат, яким фотографувала людей. Геть, оцей диктофон, на який записували, от касета. Отут знаходили записи. Були такі люди, які не дозволяли там своїм рідним.
Науковиця Віра Аннусова показує апаратуру, за допомогою якої записувала свідчення людей про Голодомор тридцять другого тридцять третього років на Луганщині.
А потім приходив час, вони приїжджають: Віра Андріївна, ви нашу бабушку записували. Людей, які вказали на місця захоронення.
Жінка каже, перші розповіді про голод вона почула ще дитиною у Біловодському районі.
І тут от,
Розповідали старші родичі по материнській лінії.
що не виміняла за буряки. Ну, дідусь був мисливцем. Піде, наб'є мішок, горобці, синички, все, все, що тільки сороку не їли, вона гірка. Отак ми, ну, у, у цій родині е, мами ніхто з голоду не помер. Ця селянська війна, вона так схожа на сьогоднішню.
У вісімдесяті роки, вчителюючи на Луганщині, вона з учнями записувала вдів, які пережили війну та голод. Почали робити так звані самодруки.
Є комп'ютер, є принтер. І діти ж кажуть, а чого цей матеріал, це в нас у шпаргалках, то давайте ми книжки будемо видавати, що надрукувати. І от така книжка, це перша наша вийшла «Крізь мовчання» книжка. І вийшла вона десь, оце, мабуть, якщо не в дев'яносто п'ятому ми.
Також на малій батьківщині, розказує Віра, вони з учнями виявили місце масового поховання загиблих під час Голодомору.
Діти, коли тут прибирали, розгорнули там камінь плоский, і там написано «Сх триста чел». Ну, діти ж то ж кажуть, що ну, це ж дуже багато. Ну, ми бігом вже до тих людей, які до, до, ну, свідками були. Вони кажуть, може бути, оце тут була велика траншея, і людей клали отак один на одного. Тому, і, і кажуть, тут же не тільки з села Бараниківки, тут привозили ще й з села Зеликівки.
За життя, каже жінка, вислухала й записала майже півтисячі свідчень про Голодомор. Частина з них увійшла до книжки Ірини Магрицької «Врятована пам'ять». Частина так і залишилась в самодруках.
Спогади зібрані, але мене все рівно запрошували школи. І я їхала в школу і обов'язково їм везла оцю свою книжку. Я не мала змоги її надрукувати. От така е, книжка «Самодрук». І дарувала.
Рідне село Віри на Луганщині з дві тисячі чотирнадцятого року під окупацією. Зараз науковиця очолює музей спротиву Голодомору у Дніпрі. Зокрема, готує книжку про їжу українців часів Великого голоду.
Це в нас у Марківці теж такі
Працює з вчителями та школярами.
Голодомор, він частину людей положив в сиру землю, а частину поставив на коліна. І ми й до сих пір не можемо піднятися з цих колін, а все тому, що ми мовчали, тому що ми не розповідали дітям правди.
От. Я б жодного вчителя історії не допустила до роботи, поки він не напише е, про свою родину, про своїх батьків, дідів і прадідів. І от там би вималювалася вся історія нашої, нашого українського буття. Стіл є.
Юлія Підгола, Ольга Мілашич, Суспільне новини, Донбас.